В цьому відео я вам покажу, як скачати моди на Minecraft PE дуже легко. Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як установити моди на Minecraft PE. Мені понадобиться Play Market і сам як це? Minecraft. Пишемо тут кірка, кірка. У мене все устанавливайте. Я відкриваю це приложення. Беру на англійський, пишу TNT, TNT, аддони, окей. В бой вбив. Оцей. Я його колись встановлю. Треба почекати, хай реклама пройде. Коли рекламу подивилися, встановити аддон, нажимаєте грати в Майнкрафт. Заходите в Майнкрафт. Так. Угу. Коли ви зараз зайдете в Майнкрафт, у вас розпочато імпорт, якщо написано успішно, дуже чудово, наприклад, дуже добре, успішно. Так, я створю новий світ, творчий і все остальне. Я вибираю плаский. Вибираю пакети ресурсів, мої пакети. Оце активувати. Нажимаю. Да, активувати. Активувати і граємо, починаю. Так. Я вибираю цей режим, щось знову. Так. Заходимо в Майнкрафт. Нажимаємо продовжити. Чекаємо. Так, завантаження ресурсів. Так. Коли я зайшов, бачите нові предмети якісь. Наприклад, оце. Наприклад, от коли встановили, шукайте на яйця, натискаєте і там, і все остальне. Я зараз вам покажу одну штуку. Так. Треба підходити, походу. Надо, да. Опа. Зараз буде великий зрив. Думаю. Сейчас. Ого, аж залагало. О, мене тошнить. О, прогрузило. Бачите, який зрив одного. Такого, бачите? Якщо вам це відео сподобалося, будь ласка, поставте вподобайку.